Віктор Близнець. Земля світлячків. Розділ 6. Погані прикмети. Птахи і гриби тікають з лісу. Усіх забирають на раду до професора Варсави. Ви вмієте ходити по королівському? Дорога Мармусіє, сказав Сиз 12-й після важкого сну і за звичкою потягся до люльки. Гляньте, прошу вас, що мені залізло у вуха? Щось гуде і гуде, наче там сидять жуки і терликають на скрипці. Мармусія взяла пінцет. Пальцями вона б ніколи не дозволила собі братися за ваше вухо. Відтягла волохату сизову варяничку і заглянула. Крім воскової чистої вушної раковини з маленьким пучком волосинок, вона там нічого не побачила. Поклала пінцет і стримано, і з великою гідністю попросила, щоб Сиз і їй заглянув у вухо. Щось і в неї шарудить, не дає їй зовсім спати. Сиз 12-й заглянув у маленькому, як дзвіночок вусі його рідної сестри, було світло і рожево, як у чашечці яблуневої квітки. Дорога Мармусіє, можу вам твердо і щиро сказати, що у вашому вусі нічого немає, крім запаху найкращих юхландських духів. На той комплімент Мармусія холодно зімкнула вуста і сказала, чого б воно другий день їй так гуло, як вітром у сопілку. Сиз і сам не знав, що то за морока. Одягнувся, вийшов із корча. Лунав над лісом вечірній дзвін пробудження. Сонце вже сіло за гору, і темрява, голуба тиша огортали соснові бори, далекі нетрі з туманом із сивими дідуганами-перебродами на болотах. Але той шум, те набридливе протяжне гудіння, підвивання, перегукування, воно чулося одну ніч, другу, третю, і докочувалося хто зна звідки, ніби аж і від щербатих скель.
Тепер Сиз не просив сестри, щоб вона заглядала йому у вухо. Вже добре чути було. Усе в лісі заворушилося. Попливли чорні хмари, а під хмарами низько летіли птахи, бігли зайці, тікали зозулі. Хтось бачив, як перебираються на нові місця мурашки, переповзають цілою тьмою. Когось настрахав у лісі зблиск вогню. Чад і якийсь протяжний, скрипучий стогін дерева. А старий Лапоня прибіг і злякано розказував усім, що він бачив он там, за березняком, як тікають ближче до озер гриби-синюхи. Важко пливли хмари, несло від щербатих скель чимось гірким, перепаленим, і лісовий край охопила тривога. Вже так спрадавна повелося у стовусів і тривусів, у мирну годину всі сміялися з дивака, з вченого самітника Варсави, переповідали про нього і про його парашутики безліч билиць-небилиць. А як тільки гримав грім над головою, всі збігалися до нього. Було так і цього разу. Мармусія спорядила брата в дорогу, зав'язала йому тепле кашне, перечесала гребінцем білі пишні вуса і провела до ворітець. Сиз дванадцятий пішов, попихкуючи люлькою. І де траплялись на стежці ями, пеньки, присвітлював собі гниличкою світлячком. У першій гущавині він розв'язав кашне, пильне око Мармусії вже не слідкувало за ним. Підкрутив вуса і сказав: «Кхе-хе, добрий буркун». Він дивився на високі зорі, на небо і був дуже далекий думками від якогось болітця, від ковбані, де міг забруднити собі черевики, до блиску начищені Мармусією. Ішов і думав, що ж то воно гримить коло гір? Невже колись правду казав старий Варсава, що в їхню долину вдеруться якісь дикі приблуди-розбійники, столочать усю пущу, мирні їхні корчі, чорною хмарою попелу засиплють озера? Невже таке станеться на добрій їхній землі? Сиз нітрохи не здивувався, коли побачив у Варсавиному дворі повно народу.
Тревуси і стовуси сиділи на дерев'яних лавах під березою, де, як правило, проходило заняття в школі лунарії. Сидів тут Хвороща і лукаво ховав у мішку рябу диню бузівку. Сидів Вертутій, за ним сивий, тугий на вухо Лаподя. Одне слово, вся лісова громада. А попереду, просто на землі, оточений учнями-лунаристами, воссідав босий професор Варсава. Перед ним стояла увіткнута в землю суха патериця, рогулька, і на ній висіло три пари окулярів. Скельця їхні зблискували під червоним світлом місяця. А ще на патериці висів пучок сухих кульбаб із білими парашутиками, і вітер гойдав траву і розносив легенький пух над головами усієї громади. Про ті парашутики якраз і ходило найбільше легенд. Казали, буцімто професор, де б він не був, у гостях за столом, на державних засіданнях, на осінніх парадах сидів і дуже серйозно хукав, пускав над собою парашутики. Не знаю, чи то правда, та мені здається, що вигадки просто веселі жарти стовусів і тревусів. Варсава терпеливо чекав, поки розсядуться всі. Потім кивнув лисою головою. А голова у нього голісінька, і тільки на її вершечку стриміла тоненька китичка волосся. Кивнув поважно і надав перше слово балакучому Хворощі. «Товариство, – сказав Хвороща і войовничим жестом витяг із-за вуха петрушку. Що я думаю про ті хмари, про те гудіння і чорне блискання серед ночі? Я думаю, що то збирається великий дощ, і хай він собі капає, хай він собі ллється, як то кажуть, стару жабу водою не злякаєш. Або, вірніше, де дощ, там і зав'язь, а де зав'язь, там і дині. І слухайте, що я вам скажу по секрету. Завтра, себто в неділю, у мене великий день, свято динь.
Уклінно запрошую вас, чуєте, усіх запрошую малих і великих до мене в курінь. Гуртом дружненько сядемо і причастимося до мого зілля. На те й неділя, щоб споживати це зілля. Тут Хвороща викотив із мішка велику рябу диню бузівку. Під березою наче зашелестіло листя. Всі заусміхалися, той переморгнувся, той стиха штовхнув сусіда в плече. Хто про біду, а Хвороща про пироги на меду. Ага, пришив кобилі хвіст, а в кобили і свій довгий. Встав нахмурений Вертутій, відкахикався, прогув. Не час перебавлятися смішками. Гляньте, погані, недобрі прикмети на небі, і показав пальцем на ліс, який темнів, глухою стіною визубрювався під прихмареним місяцем. Хіба ви не чуєте? Кхем. Там щось чадить, чи то пак мохом горілим тхне. Думаю, буде велика суша. Курять болотні вогні на торфах і бродах. Все до нас тікає: птахи, білки, куниці. І дерева недобре стогнуть, сам чув, вітру нема, а із сосни таке тяжке, таке тягуче скрипіння. Я йду, а воно як зблисне чорним вогнем просто над моєю головою, я так і присів. Глядь, а вся сорочка на мені обсмалена. Шамотів беззубо старий дід Лапоня і досі наляканий пригодою у лісі. Біда насувається. Усі примовкли, стурбовано чекали, що скаже найвченіший муж, професор Варсава. Професор нап'яв одні окуляри, а на них другі, треті почепив аж на кінчик носа, і його учні, лунаристи, одразу посуворішали, підтяглись, всі як один повернулися до нього, до свого вчителя. А Варсава завмер у глибокій задумі, втопивши очі у глибоке нічне небо. Потім заговорив тихим, на диво спокійним голоском. Та стільки мудрості, стільки проникливості і значущості було у його неголосній мові.
Чого пливуть хмари? Чому стогнуть дерева? Чого зблискує вогонь у лісі? Про це не знає ніхто. Коли ніхто не знає, чому, ніхто не знає і що. І ніби вражений його загадковою мовою, десь у нетрях лісу зблиснув гострий вогонь і гулом прокотився у темних печерах ночі. А за ним почулося важке і нудливе «Ау! Ау, воу-воу! Рах-рах». Те довге тягуче нудіння злякало присутніх. Тривуси і стовуси посхоплювалися із лав. Тоді і пихнув люлькою Сиз і глибокодумно промовив: «Раз ми не знаємо чому, то комусь треба йти. Думаю, що саме мені. Туди». І він ткнув люлькою у ліс, на щербаті скелі, де й прокотився гулом гострий запах вогню. Більше Сиз не зронив ні слова. Пригнувся, зашнурував черевики і попрямував стежкою у темну, потривожену ніч, де щось недобре творилося. «Дядьку Сизе! Дядьку Сизе!» – загукав раптом Чублик і кинувся за ним. «Я з вами! Візьміть мене, я з вами піду!» Ця громада стояла над лавками. З лісу потягло чорним гаром, а двоє, та ще місяць над ними, погойдалися, мов човники, побрели стежкою, невисоким соснячком, а потім заглибилися у пущу. Могутні сосни стояли в лісі рядами, ніби височенні колони. Хвоя вгорі зливалася суцільним темним шатром, та все ж де-не-де пробивалося світло місяця. І тоді від сосон лягали на землю довгі рівні тіні. А Чублику здавалося, що то лежать, притаївшись, якісь лісові богатирі-воїни. Іти під соснами легко. Очам відкривалися широкі галявини, і Чублик, піддавшись веселому настрою, раптом спитав: Дядьку Сизе, а ви вмієте ходити королівським кроком? Як, як? Я щось не розчув. А ось так, парадним королівським кроком. Без довгих розбалакувань Чублик показав, легко, мов птах, застрибав по стежці. Одну ногу він високо підкидав угору, а другою робив два причовги. Оп-ля-ля, оп-ля-ля. Спробуйте, тіло саме летить у повітрі. Хе-хе, спробую, як той казав, втік не втік, а побігти можна. Ану, ану ж, оп, ні, не з тої ноги почав. Опля, хе, опля-ля. Давайте вдвох вашу руку. Оп-ля-ля, оп-ля-ля. Диви, я й не знав, наче крила виростають за спиною. Оп-ля-ля, оп-ля-ля. Вони взялися за руки і полетіли, застрибали стежкою, один молодий і щупленький, як кіпчик, а другий товстий із білими пишними вусами, натоптаний чоловік у кашне, в ступаках, як гриб-моховик. Оп-ля-ля, оп-ля-ля. Ви знаєте, ми всі в лунарії ходимо королівським кроком і професора Варсаву навчили. Тепер він підбігає до нас тільки так. Оп-ля-ля, оп-ля-ля. Ну, годі, я трохи стомився. Фух. Почимчикували повільніше. Сиз ізняв кашне і, щоб воно не заважало йому, прив'язав бантом до ноги. Славно ми пройшлись, аж у прірв'я, їй право. А скажи, Чублику, професор Варсава, він теє. Що він показує вам на тих парашутиках? О, загув Чублик і очі поставив гострими сливками. Наш професор. Ви бачили сухі козельці? Парашутики на них довгі-довгі. Ну от, ви пускаєте один парашутик, а місяць вам світить, а ви йдете між деревами, а він летить над вами, летить чубком вгору. Рівно, тихо летить і сідає, неодмінно там, де вогка земля, і неодмінно зернятком у землю. Хитрий шилохвіст. А тепер візьміть парашутик крилатку із клена.
Цей просто падає вниз додолу. Падає швидко-швидко, вертиться, як млинок, і описує. Так вам і так, викручує сліди. А візьміть із липи, цей штопором у землю. А з гірчака летить і підскакує, а з тополі, ого, на той край світу може полетіти за вітром. Ну, добре, от ви ходите з Варсавою і хукаєте на білий пух. Всі пускаєте парашутики і щось там шепочете до місяця. Мовляв, лети, лети понад лісом. І як? Що воно вам показує? Ну, ще більше здивувався Чублик, воно нам показує таке. Воно таке нам показує, що голова обертом іде. Слухайте, от ми дмухнули разом, і хмарка парашутиків злетіла до місяця, і тут падають, падають, крутяться перед оком, так завертять, закрутять свої сліди, що я сам, бувало, закручусь і впаду, і думаю, як же його розплутати? Та ви питаєте. Ага, Чублику, ми, здається, теж заплутались і збились із дороги. Тут повинна бути стежка до Кабанячої річки. Стій, я зараз присвічу.